Вправа 14.32. Чи існують такі прості числа x, y, z і t, для яких має місце рівність? Ну що ж, стартуємо. Давайте пригадаємо, а які взагалі в нас є прості числа. Прості числа у нас можуть бути або парними, то вони існують або парними, це число тільки 2, або всі інші в нас непарні, це 3, 5, 7 і так далі. Давайте це запишемо. Отже, записуємо, що прості числа бувають або парними, у дужках запишемо, що лише число 2, так? Або непарними. Непарними це в нас числа 3, так, потім 5, 7, потім 11, ну і так далі. Нескінчена їх кількість. Ну що ж, я пропоную перевірити, а чи не буде розв'язком у нас, якщо x, y, z і t дорівнює 2. Це найменш можливі ці числа. Записуємо тоді перше. Нехай x дорівнює y дорівнює z дорівнює t і дорівнює 2. Так? Ну що ж, тоді записуємо замість них двійки, то в нас вийде 2, що множиться на 2, що множиться на 2, що множиться на 2, плюс 4 буде дорівнювати 2 в квадраті, плюс 2 в квадраті, плюс 2 в квадраті і плюс 2 в квадраті. Є? Ну що ж, тоді у нас тут 4 на 4 – 16, плюс 4 дорівнює. Тут у нас буде 4 плюс 4 плюс 4 і плюс 4. Так? Ну або 20 у нас дорівнює. А 4 рази по 4 – це 16. Є? Ну що ж, 20 не дорівнює 16. Так? Записуємо, але 20 не дорівнює 16. Тобто Це, тобто, ці числа не є коренями рівняння. Є? Ну що ж, 4 двійки не є коренями рівняння. А давайте візьмемо наступне число, у нас просте це 3. Збільшимо одну із змінних, тоді збільшимо на одиницю. Запишемо тоді не є коренями рівняння. Ну що ж, отже, 4 двійки не є коренями рівняння. Збільшимо одну із цих змінних, тоді не двійку поставимо замість неї, а трійку. Наступне просте число. Запишемо тоді друге. Запишемо так, збільшимо. Збільшимо х на 1. Нехай х дорівнює 3. Ну що ж, тоді у нас залишиться 2, 3 помножити на 2, помножити на 2 і помножити на 2, плюс 4. Так, дорівнює 3 в квадраті, плюс 2 в квадраті, плюс 2 в квадраті і плюс 2 в квадраті. Є? Ну що ж, 3 помножити 2 на 2 на 2 на 8, 3 на 8 це 24, плюс 4 це 24 плюс 4 це 28. 28 зліва буде, а справа 3 у квадраті це 9 і плюс 4, 4 і 4. Так, тут у нас буде 12 плюс 9 це 21. Так, знову маємо, що 28, але 28 не дорівнює 21. Так? Ну добре. Тобто 3, 2, 2, 2 не є коренями рівняння. Є? Ну добре, ми не можемо перебрати всі числа, але що можна помітити, якщо ми збільшили на одиницю, то у нас ліва частина росте набагато швидше, ніж права. Дивіться, у нас тут збільшилось на 8 ліва частина, а справа збільшилось від 16 лише до 21. Тобто записуємо тоді для будь-яких простих чисел більших за 2. Так, записуємо ліва частина рівняння. Росте швидше за право. Так, отже, таких простих чисел x, y, z і t не існує. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, чи існують такі прості числа? Записуємо ні. Ну що ж, ось така логічна задача. На цьому вправу завершено.